Як ви потрапили на війну?
5 ранку набрав до мене товариш, каже, війна. Я кажу, ну, збираюся. Збирав, там, ну, збиралися близько тижня, тому що амуніцію і тому подібне, що там закупляли, вдягалися. Приїхали в Київ, перше, ну, бо хотілося за Київ воювати дуже сильно. Ми приїхали в Київ і в першу чергу ми вирішили доєднатися до ТРО, так як, типу, на нашу думку, тоді було це саме швидше отримати зброю і йти вбивати ворогів. Ми прийшли в ТРО, теж протусувались там десь порядку тижня, зрозуміли, що це, ну, таке собі, то це стояти машини зупиняти в Києві. І ми почали звертатись до наших старших товаришів і просити, що допоможіть нам доєднатись до підрозділу. І тоді ми доєднались до теперішньої третьої штурмової бригади. Київську компанію в мене не вийшло воювати, а от східну вийшло, встиг.
Коли ви вперше побачили воєнні дії, коли ви зрозуміли, що по вам теж стріляють?
На деблокаді Маріуполя. Коли ось тоді була деблокада Маріуполя, і ми поїхали, я вперше тоді побачив, ось вертушки вже літають, вже воно там бахкають, вже воно дим іде, вже тут артилерія падає, вже тут вертушки на нами розсіємося, ми всі по кущах, шу-шу-шу. От тоді це такий перший з моментів.
Чи можете розказати більше про цей період, про деблокаду Маріуполя?
Так, звісно, летіли туди з великим бажанням. А я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи ми тоді знали, що це взагалі деблокада. Ми тоді такі, типу, просто їхали воювати. Була задача ж пробити коридор. Це я вже розказую так, типу, аналізуючи і те, що я вже прожив, і ось цю інформацію. Була задача пробити коридор, плюс-мінус, я думаю, ми тоді розуміли, що це нереально, але всі розуміли, що це потрібно робити, тому що там наші друзі. І розпочалася операція, люди почали працювати наші. І наскільки я пам'ятаю, пішло все взагалі не по плану. Техніка ламалася, застрягала, ну, типу, не йшла, не їхала. Люди, ну, комунікації не було ніякої. І, ну, так трошки було. Ну, було зрозуміло, що ми не можемо це зробити. У нас мало сил для цього пробити таку дорогу. І тоді нам передають, а ми, виходить, були село, і наступне зразу село, тут міст, а там вже були вороги. І нам кажуть, що проти вас збирає, а це ніч, ми вже такі спати полягали. І вони такі передають по раціям, що проти вас 200 одиниць людей і, типу, 11 одиниць техніки, типу, видвигається на вас.
І ми вибігаємо з цієї школи, яка, типу, перед цим мостом, займаємо позиції, там, типу, хто куди, хто РПГ, хто НЛА, все, стоїмо, тут їде машина, всі вже хочуть її зривати, а це їдуть ТРОшники, кричать: тікайте, там бо вже сатана несеться, там таке на вас пре, ну орда. Ну, а задачі, ну, немає відступати, немає, ну, трошки так, типу, думаєш, ого, ну, типу, помру, ну, помру, ну, типу, ну, навалю, нажмуру я їх. І ми все приймаємо бій, ми стаємо на позиціях, але не пам'ятаю хто, підірвали міст, щоб вони не зайшли в село. По нас приїхали КАМАЗи, ми евакуювалися і поїхали. Не вийшло тоді з ними побитися, погристися. Мені особисто, бо хлопці деякі були, які вийшло, а мені ні.
Чи уявляли ви собі в той момент, що таке ампутація? Чи ви думали про це, представляли собі, як це може бути?
Ні, геть не думав, геть не думав. Просто думав, що я помру, я був впевнений в цьому, що я загину, тому що я вибрав для себе професію штурмовика і, типу, розумів, що це ненадовго ця каша буде варитися. Тому, да, я не думав. Думав тільки, що дуже страшно, не хотів бути лежачим, якщо чесно. І просив своїх товаришів, якщо така ситуація, то краще застреліть мене. Типу, ну, будь ласка, якщо я лежачий, якщо мене треба носити, мити мені попку, то жмураніть по-братськи.
Що таке смерть для вас?
Надіюсь, це народження чогось нового. Хочеться ще з Максом при любих зустрітися, з рідними своїми, багато ще пацанів, крутих дівчат, які, ну, взагалі, багато кого хочеться ще побачити. Тому буду трактувати, що смерть для мене – це початок чогось нового.
Які у вас відносини з релігією?
Я не вірю в релігію. Я вірю в Бога. Я не називаю його ні іменем, ні релігією, ну, нічим взагалі. Я звертаюсь до нього в важкі моменти, я можу попросити вибачення, я можу побажати удачі йому, подякувати йому просто, що він є, що він старається, робить щось. Тому що дійсно бували деякі моменти в житті, коли, ну, здається, ну ніяк все, там тобі кажуть, гаплик, типу. Ніяк ти не вирішиш цю ситуацію, а ти береш, звертаєшся, чуть не плачеш, і в тебе відбувається все так з ніг на голову, і ти, ну, не розумієш, як так відбулося, так же не буває. Але в релігію ні, не вірю. Впевнений, що це така тематика, щоб керувати людьми, масами, заробляти гроші і фу. Ну, брудна, як на мене, брудна річ.
Що стосується чуда, чи вірите в чудо?
Я вірю, але не надіюсь. Не розраховую ніколи на чудо. Воно має право бути чудо, звісно, але не надіюсь, ну, я і про нього не думаю.
Розкажіть, як втратили ногу?
Під час штурму ворожих посадок вдало заштурмували першу посадку, йшли по другій. І коли ми йшли, що по першій, що по другій, були досить такі глибокі нори, окопи. Я взагалі тоді був шокований, що вони вміють рити. Ми там нас загнали на позицію, ну я собі там по пояс вирив, лігся, та й мені чітко. Я заходжу там два поверха вниз зачищати, ти туди заходиш такими коридорами, я взагалі в шоці. І ми вдало все зачистили, і нас залишається 400 метрів десь приблизно ще посадки, і нам обов'язково її... Вона лиса, там немає дерев майже, кущів, вона прострілюється, її видно. І там немає окопів, взагалі ні одного окопа. Тут все ззаді було перекопано, те, що ми вже штурманули, а тут попереду ну, нічого немає. І один з товаришів, який пішов номером один, я зразу йшов за ним, він такий: так, ну ситуація така собі, у нас 8 людей штурмгрупа, давайте вирішуємо заводити туди чотирьох. Типу він питає: пацани, хто готовий? Типу, пахне очком, засідкою і тому подібне, хто готовий? Зразу визиваюсь я, там Литва, Фіма, Вадюха. Можливо, їх не можна називати, але, думаю, їх не знайдуть. І ми заходимо в цю посадку, ловимо на 12 годин стрілкотню з посадки, на 9 годин з поля, з окопів почали працювати також стрілкотня. Ми приймаємо бій, працюємо туди, працюємо туди. І тут нам кажуть, виходить танк. Наскільки я пам'ятаю, також, наче з якогось типу захованого окопа чи щось такого, що його не бачили. Він заходить і сходу нам там на час дня він був, і він сходу починає по нам працювати. Перший постріл десь, ну, в задню туди частину. Ми вже перед цим розсіялись так, ну, дистанцію, щоб тримати один між одним. Перший постріл туди, десь там подальше, а ззаді мій товариш. І він такий встає після першого пострілу, підбігає і лягає напроти мене. А я лежу якось, отанк на першу годину дня, і я зразу собі так, він стріляє звідси, ось десь по мені. Ось є дерево. Що я роблю? Я лягаю за дерево, затилком і спиною, типу, щоб заховати максимально важливі органи, за допомогою яких я можу жити. І в цей момент цей товариш перебігає після першого постріла, типу, до мене і лягає отако прямо. Я на нього починаю волати такими матами, типу, ти що, дурак, що ти робиш взагалі? Ну так же не можна, якщо прилетить, нас двох розірве. В цій перепалці другий снаряд прилітає прямо туди, де він лежав. Ну, типу, якби він там лежав, в нього взагалі нічого не було. Ми в ту сторону, типу, один на одного, ця земля над нами. Ми такі, ну давай, <laughs> обнімаємося. Ми обнімаємося, тут третій, пуф, поряд снаряд. І осколком мені, ну мені взагалі здалось, наче мені просто від жопи все відірвало, типу, отако ноги. Я беру так перетащую, кричу: Добряку ноги відірвало. І такий зразу дивлюся і замічаю, що тут нормально все, ну ні крові, нічого, ну а тут м'ясо, <laughs> звісно, таке конкретне. Я в шокі. Напроти мене товариш зловив таку маленьку панічку, такий: а, А, я йому, блядь, турнікет. Він мені один турнікет, другий турнікет. Тут залітає кент, провіряє турнікети, з дитинства дружимо. Провіряє турнікети, фігня, він мені третій попід самий пах. І от коли він наложив третій, мені так стало тут боляче в тазу. Ну, так як і казали, коли правильно турнікет наложений, вас там не турбує, турбує тут. І я такий жорстко. І в момент, коли оце він третій турнікет накручує, нам передають, що танк заходить в посадку. І в моєму розумінні, що зараз дуло танка, а зараз ось евакуація наді мною 4-5 людей. Я розумію, що зараз дуло танка, ну, перед лицем, бабах там, або просто кататися по нам. Ну, що хочеш робити, типу, з нами, це танк. І мені от тут мій братан накладає турнікет, я йому такий: братуха, типу, їбаш мені в голову і сйобуйтеся. А він: закрий їбало нахуй, все буде нормально. І він після цього там мене на плече, кенти на плече, давай нести, танк далі лупить, артилерія фігачить, вертушки 4 штуки літають, стрілкотня працює, мене по цій посадці тащать. В мене сквозна дирка, в мене туди, а ще й стараємося зеленкою йти, там, де ну, щоб нас не було видно. Мені ті гілки в ту ногу залазять, в ті дирки, воно мені там все розриває. Я бачу, як в мене ця стопа то в одну сторону 5 разів перекрутилася, то в другу. Я вже взагалі шокований, але завжди мав гумор. Типу, з моменту, типу, як оце сказав, що стріляй мені в голову, він такий: ні, все буде чітко, давай мене тащить. І я старався там, не зі мною спілкувалися, я спілкувався. Я пам'ятаю, як навчали, типу, що ти повинен спілкуватись з пораненим, щоб він жив, щоб в нього було оце. І я такий: ні, я буду жити, я говорю там, пацани, я паркуром займаюся, я там мала, в мене сама крута в світі, ми ще цих, типу, чортів розвалимо. Пацани несуть мене взагалі в шокі, типу, я на них, вони блідні, типу, вони в шокі, типу, а я тут давай розганяти там мене на точку, коли вже приїхав взводний медик, типу, що це, ну, це червона зона була. Він на мотолизі їхав, вони наїхали на міну, вона підірвалась, він пару метрів до гори, падає на низ, як ото краб, впав на низ, а то в полі, типу. І він такий то вліво посунувся, то вправо посунувся, то назад трохи контузило. Такий хоп, знайшов ту посадку, залазить до мене. А він з 14-го року, Данте, з 14-го року в АТО воює, і в нього проблема є з оком, типу, я не пам'ятаю, чи поранення, чи, ну, після війни 100%, і в нього око трошки гуляє. І особливо після цієї ситуації він такий залітає з цим оком. Це ж досі тільки що його підірвав, він підлетів. Так, добрячок, ого, каже, тебе розірвало, щас ми тобі все чітко зробимо. А я так хотів обезбола, я знав, що з пацанів ні в кого обезбола нема. Я кажу: Данте, можеш мені, типу, дати щось, що, ну, жорстко. Він, братішка, каже, зараз все зробимо чітко. Він мені вводить, я вже тако кажу: а що ти мені дав? Я, блін, можу помилятись, чи морф, на ми щось таке жорстоке на ми, наркота якась, що маже.
І мене мазати почало. Я такий до нього, мене вже тут, ну, мені пофіг, мені так круто, мені так класно, типу, стріляєте по барабану. Кажу: "Данте, а мені можна сигарет пачку і водичку, типу, бо далі ж мене тащити". Він да, мені сигарету пачку сюди, зажигалку сюди, водичку в руку. І мене оце тащать, і я весь час сигаретка, водичка, сигаретка, водичка. Мене там вже дотягнули до евакуації, коли джип зміг під'їхати, що вже не так, вже, напевно, плюс-мінус сіра зона. Закидають в джип, починаємо їхати по полю. І ця нога мені тільки ляп, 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 ляп. Мій товариш це бачить, її туди держати. Теж таке якесь ощущення, коли ти бачиш це все. Все привезли в Покровськ та й почали латати мене.
Чи якісь думки пам'ятаєте, або жарти, які тоді?
Я пам'ятаю, коли в мене відео є, що коли мене з швидкої допомоги з карети, бо мене з джепа в швидку, да, з джепа в швидку перекинули, і вже з швидкої в Покровську, коли вигружали, в мене є відео, що мені кажуть: "Добряк, ти красава", а я кажу: "Я вернуся, мене ще зроблять, я вернуся, я уб'ю їх нахуй всіх". І в мене оце такий тоді був запал. Я думав, тиждень, железяка, і я вже біжу, типу, вона вже, типу, пофіг, не боляче. Але там проходить там декілька днів, я такий, коли я вже там на протез стану, мені там через 2 дня. Бо мені ногу пришили, типу, вона була на місці, просто на шкурках висіла, її пришили, але вона не прожилася, її відрізали. Я вже там через декілька днів питаю, що там, коли я на протез? А вони такі, типу, ну, місяць, два часу. Проходить місяць, ну, півроку. І я розумію, да, це ситуація не про вдів протез і побіг воювати, знову штурмувати. І воно реабілітація, лікування, і понеслося. І застяв я вернутися штурмовиком, блядь.